Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань, які отримали. Так, перше. Дуже дякуємо. Та якби ще відремонтувати ліхтар біля вхідних дверей під'їзду, там ніколи довго не горить лампа. День-два. Білогородська, 23, під'їзд перший. Дякую, відреагуємо, але, будь ласочка, подібного роду заявочки залишайте в аварійно-диспетчерську службу. Це все вирішується в штатному режимі. Наступне, провулок Ткаченка, прохання розчистити. На превеликий жаль, там було ускладнено рух через падіння дерева, тому там фізично не встигли. І коментар був ще інший до цієї ж публікації, про які провулки може йти мова, якщо вони не здатні вчасно почистити центральні вулиці, то саме головне – це збитковість в даній комунальній структурі та небажання змінювати це. З приводу другого коментаря, всі центральні вулиці, вони в пріоритеті і техніка виїжджає завжди вчасно. Те, що її фізично не вистачає для протяжності доріг, які є в місті, це питання інше. Тому, звичайно, що страждають другорядні вулиці. На превеликий жаль, такі реалії. І збитковість підприємства ніяким чином не пов'язана з благоустроєм. Тому автору цього запитання вкотре кажу, що не треба маніпулювати, і якщо ви хочете розібратись, чому підприємство збиткове, мої двері завжди для вас відчинені, зможу вам пояснити. На прикладі, наприклад, опалення, коли фактичні витрати в два рази більші, ніж затверджений тариф. Тому ми маємо на прикладі централізованого опалення такої послуги різницю в тарифах, тобто підприємство недоотримало станом на зараз більше 40 мільйонів гривень. Тому поки не будуть підняті тарифи, то збитковість, на жаль, вона буде залишатись і далі, на превеликий жаль. Наступне. Молодіжна 74, під'їзд 3. В повітряну тривогу ліфт не працював. Ліфти не вимикаються під час повітряної тривоги, тому ліфт не може не працювати по двом причинам. Це відсутність електроенергії, або ж якщо він не працює, це значить, що відбуваються технічні регламентні роботи, аварійний якийсь ремонт або планове обстеження. Тобто випадків є два, повітряні тривоги на це не впливають. Наступне. Підкажіть, будь ласка, як подати заявку щодо обрізки дерева? Обірвала провода і є омела. У разі, якщо ви бачите аварійну ситуацію, десь нависла якась, надломилась гілка, обірвала провід, будь ласка, повідомляйте одразу аварійно-диспетчерську службу нашу. Взагалі, з приводу обрізки та кронування подавати заяву потрібно в Центр надання адмінпослуг. Це він знаходиться в приміщенні Боярської міської ради за адресою вулиця Михайла Грушевського, 39. Подаєте туди заяву. Далі вона поступає до екологів, проводиться обстеження, віддаються далі нам в роботу необхідні документи, на підставі яких ми вже маємо право проводити кронування або ж видалення того чи іншого дерева.
Далі. Так, коментар був до публікації про збирання та вивезення листя та гілля по місту. Коментар був наступний. О, екскаватор на місці. Оце робота, норм, палива списуйте. Ну, вже пояснював в цьому ж дописувачу в минулих випусках запитання було подібне, що, по-перше, будь-яка механізація праці, вона пришвидшує, скажімо так, збільшує КПД від цієї праці. У нас, на превеликий жаль, не стоїть черга бажаючих в цей період часу по певним причинам працювати робітниками з благоустрою. Відповідно, будь-яку працю, яку можна виконати механізованим шляхом, звичайно, ми її виконуємо так, тому що це швидше і дешевше. І якщо у вас буде дійсно бажання розібратись по витратній частині цього питання, ви можете прийти і візьмете в своїй руці калькулятор і порахуєте, скільки необхідно витратити часу для виконання такої роботи працівникам, якби вони навіть були в необхідній кількості, а у нас дефіцит, знову ж таки, кадровий є присутній на сьогоднішній день, він досить великий. І скільки понесе підприємство витрат і часу, якщо зробити це механізованим шляхом. От коли ви самі порахуєте, ви зрозумієте, що механізація, вона дешевша, ніж людська праця. Механізація будь-якого процесу. Тому людство придумало екскаватори, крани, вантажні автомобілі і всю іншу техніку, яка допомагає виконувати роботи дешевше і швидше. Але дякуємо за ваші коментарі, за ваші запитання. Ми їх всі озвучуємо і даємо на них відповіді. Так, ввечері ліхтар не працював. Прошу вас розібратись, вулиця Комарова, будинок 11. Будь ласочка, залиште заявочку в аварійно-диспетчерській службі, і відповідний майстер дільниці вуличного освітлення отримає її в роботу і виправить цю ситуацію. І останній коментар до однієї з публікацій. Які молодці, потрібно робити, а не хвалитися. Це ваша робота як організації. Звичайно, те, що ви робите, це мінімум, що повинна робити влада міста. Якщо ви не зрозуміли сенс існування нашої сторінки, то пояснюю. Ми не хвалимося, як ви стверджуєте. Ми публікуємо коротенькі, невеличкі фото, відео, звіти про певну частину тієї роботи, яку ми робимо, всього-то навсього. Якщо вам не подобається, можете відписатись від нас, не підписуватись, не реагувати на наші публікації. Це наше право звітувати про ту роботу, яку ми робимо. Тому не вбачаю в цьому нічого поганого і всім бажаю звітуватись про свою роботу. Всім дякую, підписуйтесь, коментуйте. Якщо ви хочете, щоб ваше питання потрапило в нашу постійну рубрику, залишайте ваш коментар саме у нас на сторіночці, переходьте за посиланням, де б ви не побачили нашу публікацію, переходьте на нашу сторінку, залишайте під будь-якою нашою публікацією коментар, ми обов'язково надамо на нього відповідь, або ж пишіть приватні повідомлення на сторіночку підприємства. Всім дякую, до зустрічі в наступну п'ятницю.